Зворотня атака. Агіл Велієв, простріл на дальнього, Онопко!
Онопко, який момент!
Прибирає, ні, не прибирає Паламарчука. Браво, голкіпер Lex VSK-SUMGUMA. Свою гру. Смоляк з носка повз ворота.
Смоляк пробиває.
Розіграти та вивести когось на ударну позицію. Пимоненко лівою повз ворота пробиває.
Гарний момент. Ну, Дрогу може розхитати Артем, здається. Пробиває Онопко і Паламарчук.
Виходу з оборони. Зараз класно виходить Агросвіт-СумДУ. два в один. Довгополов буде бити удар. Ближній кут повз ворот. Зараз перехоплення Пархоменко. Обіграє Паламарчука, порожні ворота. Який момент у третього номера. Для його правої гармати це сто відсотків не відстань. І дивимось, удар повз ворота.
А тут е, неточна передача, і Курило контратаку розганяє. Дрога, Дрога зовсім сам, Дрога, Петухов, сейв чудовий від Костянтина, кутовий буде. Тут Радіон Голибін пробиває, Паламарчук.
Дуже багато таких голів забивали. Зараз Смоляк, простріл! І в Андрія Дрогу влучає зараз вісімнадцятий номер. Залишати там Дениса Довгополова. Удар Прощенка у ближній кут, буде кутовий.
Маловато створюють команди. Тут Курило, ну так.
Гравця простріл, Курило! І що у нас показує арбітри? Показує, що м'яч перетнув лінію воріт.
І не вперше сьогодні його використовують. Тут Дрога, яке ж перехоплення, Андрій Дрога, Нелін. І не влучає Андрій, ну. Е, Расторгуєв, його момент!
І один один, друзі! Та сама зв'язка, що і у попередньому матчі цих команд.
А тут Расторгуєв, класно обіграв, Нелін є на дальній, Расторгуєв, Нелін! два один!
Що витворяє Андрій Расторгуєв, друзі? Обігрує зараз свого опонента, викинувся на нього, здається, це Дрога був, так? Перехоплення буде, буде перехоплення, Голибін на ударній позиції. Що буде Голибін? Удар. Браво, Паламарчук, добивання повз ворота. М'яч проходить і буде відкладений фол. Це просто так, а нерво... нервозність, Нелін, простріл!
Момент Прощенко!
Який момент Прощенко! Від Смоляка зараз Расторгуєв, є шанс забивати, Онопко! Який момент від Артема Онопка! Скажімо, зараз помилка, який момент Голибін! Неймовірно! Неймовірний шанс для Радіона. О, намагається розхитати зараз своїми швидкими переміщеннями гравців в білих футболках суперників.
Бачимо, які позиції, до речі, Онопка може скористатися.
Прощенко, порожні ворота, влучає, ні, ні, гол, друзі! Неймовірно, капітан команди зараз е, перехоплює Довгополов передачу і Прощенко відправляє в порожні ворота. Е, Вкидання на Расторгуєва, ударна позиція, що буде зараз? Удар і Паламарчук, браво!
А тут у нас Расторгуєв!
Ханюков, хвилина до кінця зустрічі, друзі, ну що ж, ендшпіль матчу, простріл на дальню, що витворяє зараз, який момент! Все, друзі, на цьому все. Команда Агросвіт-СумДУ здобуває перемогу з рахунком три один у матчі.